Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику двадцять першого та двадцять другого липня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні двадцять першого та завтра, двадцять другого липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна провести повторний посів насіння кропу та огірків. Діва тільки ці дві культури поважає та полюбляє. Також сіємо насіння дворічних та багаторічних квітів. Гарний час ці два дні для пікірування, пересадки та посадки саме розсади квітів. Можна нарізати живці та укорінювати їх. Це, до речі, виняток з правил зелених операцій на ці два дні, бо не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах в цей період. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин, оприскування рослин проти хвороб та шкідників біопрепаратами та настоями трав. А двадцять першого та двадцять другого липня несприятливі дні для заготівель смаколиків на зиму та для збирання врожаю цибулі, чеснику та ранніх сортів картоплі. Дуже гарні дні, Діва дуже полюбляє красу, квіти, але є можливість ще посіяти повторно насіння кропу, а для теплиць ще й насіння огірочків. Ось такі справи. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших добрих ділах на землі. Хай вам щастить, усіляких вам гараздів. До зустрічі ввечері. Бувайте здорові! На все добре!